Добрий день, кажу усім, і дорослим, і малим. Добрий день, малята. Діти, подивіться, що зображено на ілюстрації. Так, це українські страви, які готують ваші мами та бабусі. Подивіться, скільки різних страв на столі. Тут і борщик, і варенички, і млинці, і пампушки. Але найперше місце займає смачний рум'яний калач. Гостей завжди в Україні зустрічають з хлібом і сіллю. Раніше наші прабабусі готували їжу в печі, у глиняному посуді, ось такому, та їли дерев'яними ложками. Давайте пограємо і відгадаємо загадки про наші українські страви. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб. Недарма є прислів'я «Хліб усьому голова». Бурячка і барабольку, капустину і квасольку наварили і їмо, ще сметани додамо. Так, це червоний борщ. Довго з тіста їх ліпили, у укропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметани додавали. Так, це вареники. Давайте пограємо в пальчикову гру і наваримо смачного борщу. Налью я водичку в каструлю, поставлю її на плиту. Помию я трішки картоплю, почищу я трішки картоплю, поріжу я трішки картоплю і в воду її опущу. Візьму я буряк і цибулю, і моркву я трішки візьму, помию усе це водою, почищу я все це рукою, поріжу усе це ножем і в воду усе опущу. Ще м'ясо візьму і квасолю, томатного соку візьму, помию капусту рукою, почищу капусту рукою, поріжу одну капустину, в каструлю усе опущу і зеленню все притрушу.
ще трішки усе посолю. Я борщик так сильно люблю. Я борщик так сильно люблю.
Дітки, з якими стравами ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з українськими стравами. А які ви запам'ятали страви? Борщ, вареники і хліб. Дітки, обов'язково попросіть матусю наліпити вам смачних вареників. Дякую за увагу!